Благодійний фонд «Твій крок» зараз збирає кошти для 45-ї окремої артилерійської бригади. Сума немаленька – 2 мільйони 85 тисяч гривень на автомобільну майстерню «Локер» та універсальну мобільну майстерню на базі контейнера. Вчасний ремонт та обслуговування артилерійських систем дуже важливі в цій війні. Ви можете долучитися до перемоги. А що таке універсальна мобільна майстерня? Дивіться у відео далі.
Зверху встановлений токарний верстат, поруч гідравлічна обжимка для рукавів високого тиску, сверлильно-фрезерувальний верстат, далі маслонагнітальну та маслороздавальну установку. Систему з 4 балонів з інертними газами, зварювальний пост спеціально розроблений для комфортної роботи. Встановлені лещата, посилена столешниця, зверху потужна витяжка. Верстат для відрізання та зачищення рукавів високого тиску. Спеціально розроблена для цього комплексу висувна кранбалка з вантажопідйомністю до 2 тонн.